Після свят, як правило, залишається дуже велика кількість хліба, який або черствіє, або зацвітає і вже з нього нічого не зробиш в плані харчування. Ну, йде вже для тварин він. І тому в одному з попередніх відео я робив сухарики, які були з перчиком, з часником, в народі для пива. Цього разу, ну, але сухарики я, знаєте, по настрою там з'їв, як правило, вони не дуже йдуть. І, як правило, сухарики солодкі, вони до чаю швидше з'їдаються. І тому хочу сьогодні зробити в домашніх умовах солодкі сухарики. Звичайний хліб, ну, ріжете середніми розмірами. Я не люблю дуже великі куски, тому що все одно ви їх розламуєте. Ну, такі більше, ніж звичайні. Потім вам потрібний буде цукор ванільний, кориця і звичайний цукор. Питання, яка пропорція? З цукром зрозуміло, що чим більше, тим буде солодше. Ванільний, якщо у вас просто ванілін, то зрозуміло, що його трішки менше треба кидати. Якщо у вас ванільний цукор, то можна навіть сюди пакетик вкинути. По вазі приблизно, ну, десь, може, 200-250 грам. 10-грамового пакетика буде якраз нормально. Кориця, з кориці дуже багато не потрібно. Вона буде давати тільки аромат. Ну, зараз спробую так увімкнути. Так, ванільний цукор. Ну, пакетик десь четверта частина я вкинув. Думаю, що буде достатньо. Кориця для смаку. Дуже так легенько посипаєте. Ну і можна так столову ложечку і перемішуєте.
Хто корицю не полюбляє, можна корицю не кидати, можна просто ванілін, можна просто цукор. Цього буде теж достатньо. Так, і ще такий можна лайфхак трішки помочити водичкою. Так, на дно навіть трішки видно, десь приблизно чайну ложку. Оця вся приправа, вона трішки вбереться сухариками. Ну і буде більш смак насиченіший. Ну, залишити можна на хвилин на 10, щоб оця волога трошки випарувалася, прилипла до хліба. Ну, трішки постояло, ще раз можна перемішати. Противень, на низ фольга і сухарики розміщаємо. В кого залишилися мандаринки, можна сюди цедру теж положити, вона буде впитувати аромат. Ну, сушитися там градусів 60, не більше. Ну і, звичайно, конвекція. Ставимо 10 хвилин. Так. Час вийшов.
Так, ну що, досохли. Такі, друзі, друге життя сухарикам. Я думаю, що за два рази ми їх з'їмо. Лайк, підписка. Очікуйте нових відео.